Брати Грімм, 12 мисливців. Жив королевич, і була в нього наречена. Він дуже її кохав. Раз сидів він у неї, і раптом прийшла звістка, що батько його захворів і лежить при смерті та хоче перед смертю з ним проститися. Сказав тоді королевич своїй коханій: «Я маю поїхати, мені треба тебе покинути. Так от, даю тобі на пам'ять каблучку. Коли я стану королем, то повернуся назад і заберу тебе з собою». Сів на коня і поскакав. Коли він приїхав до батька, той, вмираючи, сказав: «Любий мій сину, я хотів в останній раз подивитися на тебе перед смертю. Обіцяй мені, що ти одружишся за моєю вказівкою». І назвав королівну, що мала стати його дружиною. Син був такий засмучений, що, не подумавши, сказав: «Добре, любий батьку, хай буде так, як ви хочете». Невдовзі король помер. Прийшов час сину виконати обіцянку, яку дав батькові, і звелів він сватати ту королівну. І її батьки погодилися видати заміж за нього свою доньку. Почувши цю звістку, його перша наречена так засмутилася через його невірність, що трохи не вмерла. І сказав їй батько: «Донечко моя рідна, чого ти така засмучена? Що ти хочеш? Що хочеш, то й отримаєш». Подумавши, вона промовила: «Любий батьку, хочу я, щоб в мене було 11 дівчат, схожих на мене і обличчям, і зростом, і статурою». Ось привели їх до королівни, і звеліла вона шити 12 мисливських костюмів, схожих один на одних. Одягли 11 дівчат у ці мисливські костюми, а королівна одягла 12-й. Потім вона простилася зі своїм батьком і поїхала разом із дівчатами до двору свого колишнього нареченого, якого вона так любила.
Вона спитала, чи не потрібні йому мисливці, і чи не захоче він взяти їх на службу. Подивився на неї король, але не впізнав. А оскільки вони були красиві, то він охоче погодився. Так вони стали 12 мисливцями короля. Але був у короля лев, що, будучи звіром чарівним, знав про все таємниче та приховане. І сказав він одного вечора своєму хазяїну: «Ти вважаєш, що в тебе 12 мисливців?» «Так», – відповів король, – «це 12 мисливців». А лев каже: «Ти помиляєшся, це 12 дівчат». Король йому говорить: «Це ніяк не схоже на правду. Як ти зможеш це довести?» «О, накажи насипати в коридорі горох», – відповів лев, – «і відразу побачиш. У чоловіків крок твердий, впевнений. Якщо пройдуть вони по горошинах, то жодна з них не ворухнеться. А якщо пройдуть дівчата, то дрібним кроком, обережно, ось горошини і порозкатуються під ногами». Королю порада дуже сподобалася, і він звелів так і зробити. Але був у нього слуга, якому прийшли до вподоби мисливці. Він прийшов до них і все розповів. Подякувала йому королівна і сказала дівчатам: «Ідіть по гороху твердо, впевнено». Коли наступного ранку король покликав до себе мисливців, то пройшли вони по гороху впевнено і твердо, так, що жодна горошина не те, що не покотилася, а навіть з місця не ворухнулася. Вони пішли, а король і каже левові: «Ти мене обдурив, вони пройшли, як чоловіки». На що йому лев і каже: «Вони дізналися, що їх будуть випробовувати. Ти постав у коридорі 12 прядок. Вони пройдуть, зрадіють, а чоловіки не зраділи б». Але той слуга знов відкрив мисливцям задум короля. І дівчата вирішили на прядки навіть не дивитися. І ось наступного ранку 12 мисливців пройшли через коридор, а на прядки і не подивилися. І знову король сказав левові: «Ти мене обдурив, це справжні чоловіки, на прядки вони навіть не звернули увагу». І відтоді король перестав вірити левові.
12 мисливців завжди супроводжували короля на полюванні, і чим далі, тим більше вони йому подобались. І сталося так, що одного разу під час полювання прийшла звістка про те, що його наречена вже їде до нього. Почула про це справжня наречена, і стало їй так боляче і так гірко, що серце майже зупинилося. Вона знепритомніла і впала на землю. Король вирішив, що з його любимим мисливцем сталося щось погане, підбіг до нього, щоб допомогти, і зняв рукавиці з рук мисливця. І раптом він побачив перстень, що подарував першій нареченій. Зазирнув він їй в обличчя і впізнав її. Розчулилось його серце, поцілував він її, а коли вона відкрила очі, то промовив до неї: «Ти моя, а я твій, і ніхто в світі не зможе нас розлучити». Відправив король назустріч іншій нареченій гінця і звелів просити її повернутися додому, оскільки в нього вже є дружина. Тут і весілля зіграли, а лев знову отримав королівську ласку та довіру, адже він весь час правду казав.